екраном володіти, да? Як видно екран? Угу. І так, коротко, я Тетяна Біла, коуч ай сі еф, ментального здоров'я. Мене все цікавить, що стосується людського мислення, людського життя, успіху, і якісь такі стратегії, які допомагають ставати людям щасливішими, та? Щасливішими, успішнішими. Ну і основних таких дві функції, да, це бути щасливим і, і розвиватися. Тобто розвиток – це завжди прерогатива природи. От. Далі коротко про сьогоднішню тему про комунікацію з серцем. Спочатку хочу вас спитати, для чого нам комунікація взагалі? Чому ця тема така, от ми зараз її піднімаємо і з усіх сторін розглядаємо? Як думаєте? От. Поділюсь своїм, можете писати в чаті, що думаєте з цього приводу. Але саме основне – це взаємообмін, взаємообмін ресурсами, взаємообмін, ну, взагалі всім. Так? Тобто комунікація нам потрібна в першу чергу для життя і виживання. <laughs> Так? Ну, виживання в першу чергу, а далі повноцінного життя, повноцінного життя і смакування таким, як воно є. Тобто комунікація може бути як з об'єктами, так і з суб'єктами, ну, з усім. Ну, наразі хочу розглянути все ж таки комунікацію з людьми. Це така сама цінна, сама, ну, як для мене, це найцінніша комунікація, тому що з людьми, народжуючись дитина, першу комунікацію вона, звичайно, отримує з людьми, людьми, які прийняли її на цей світ, з тою рідною мамою, да? Тобто це от сама-сама перша комунікація. І далі вона такою ниточкою прослідковується по всьому житті. І перед тим, як ми підемо далі в глибину саме комунікації серця, визначте для себе комунікацію, з ким на сьогодні ви хочете налагодити. Тут прям так з фокусом, да, десь собі або запишіть, або просто згадайте ту людину, з якою ви хочете дійсно налагодити комунікацію.
Про що таке комунікація серцем? Як говорила Ірина, да, вона говорила про емоції. І, звичайно, емпатія – це відчуття емоцій іншої людини, розуміння своїх емоцій. Це вже є етап комунікації серцем. Чому саме сер... через серце? Тому що, ну, логічно ми розуміємо там то, то, пункт один, пункт два, пункт три. Але є щось таке невидиме, яке доповнює ту комунікацію. І от якщо ви можете спостерігати, що є люди, які от там чітко все знають, чітко в них все пробудовано, вони ерудовані і так далі, але ну, ну, тільки на рівні знань і розумінь, і все. А от якоїсь такої теплоти, якоїсь е, такого бажання далі, далі комунікати, можливо, тільки через інтерес, а що там людина такого знає нового, і все. А є люди, які комунікують, розповідають ту саму інформацію, доносять ті самі слова, да? Ну, може, по-іншому упаковані, але вам в їхньому оточенні йде набагато легше і сприйняття, і ви розумієте, про що це. А іноді навіть не потрібно слів, а ви вже розумієте, що хоче від вас ця людина і що ви хочете від неї. Бувало чи бувало у вас таке? Да, от прям різниця в тих людях вона є. Ну і секрет таких людей, звичайно, теж є. Дякую, дякую за відгуки. Тому от наступні етапи, що ще є в цих людей, які от дійсно вміють так володіти, скажімо так, середовищем, да, де ця комунікація відбувається найкращим чином. Це відкритість, це чесність, це проговорювання про, да, пішла емоція, от в мене зараз так. Ну, я щиро її сприймаю і розумію, що вона з нею окей, і з емоцією окей, і зі мною окей, і з людиною, яка комунікує зі мною, це теж може відбуватися, це теж окей. Це про, звичайно, спільні цінності, тобто оця комунікація з серцем, вона відбувається на рівні цінностей, ну, нам, як допомагаючим практикам, та, коучам, ен ел перам, це зрозуміло, тобто є певні цінності, які, які ми співпадаємо, і тоді відбувається найтепліший контакт. Внутрішня глибина – це, звичайно, про смисли.
Е, тобто, що стоїть за слова, це такі певні ярлички упаковки, да, а що стоїть за словами, і от людина, та, яка вміє комунікувати серцем, вона е, прям, ну, чує, відчуває, бачить ці, да, глиб-, глибинні е, питання, про які спілкується людина, більш, більш глибоко. І це про потреби, і це про е, от, от ті самі смисли, да, сенси української мови написала смисл. Вот. Є таке розуміння, далі ще один, скажімо так, одна особливість цієї комунікації – це невербальна комунікація. Те, що ми от розбирали на попередніх наших зустрічах, колеги розповідали, як це працює. Да? Тобто вміння повністю тілом передавати суть того, що хочеться донести. І це теж навик, і це теж вміння, і його, як це, важливо вміти передавати і вміти ще й приймати. Да? Тобто і туди, і туди, розуміти, бо можна сказати, відреагувати на слово, а насправді там за словом стояло, ну, купа, купа подарунків приємних. Вот. І шосте – це взаємодія на рівні душі. Ну, от взаємодія отут, да? На рівні серця. І сьогодні хочу от більше з вами розглянути саме цю взаємодію на рівні серця, як це відбувається, застосовуючи прям практику таку перед тим, щоб, щоб зрозуміти, як це відбувається. Бо, ну, словами можна його не передати, а тільки за допомогою власних відчуттів ми зможемо перейти в це, от, в це розуміння, як це спілкуватися на рівні душа і душа. Як це побачити? Да? От я там зараз бачу, дякую за включені камері дівчат, да? Як от побачити от саме це серце один одного, да? Як, як на цьому рівні от скомунікувати, як побачити, навіть не включили камери дівчата, да? А от відчути цю енергію там, там. Я, я відчуваю, що є підключення і є комунікація, тобто є певний простір. Ем, ну, це цінно, <laughs> цінно вміти. І пропоную тоді зробити таку от практику. Зараз я вам сісти позручніше. Це буде така одна з е, технік, е, ен ел, ну, можна сказати, ну, ен ел пі, не ен ел пі, ну, одна з технік, одна з вправ.
Я хочу перед тим, ще як ми підемо в цю практику, сказати, для чого вона. В першу чергу, це розширити своє вміння для того, щоб комунікувати дійсно на рівні серця, на рівні душа-душа, навчи, навчиватися, навчати себе, тому що воно, ну, не приходить одразу, це таке йде, ну, поступово, поступово практика. По-друге, володіти от собою, своїм цим відчуттям серця, любові в собі. От саме я як людина, щоб я навчилася це відчуття посилювати і збільшувати. Да? І тільки збільшуючи своє це відчуття, я зможу ним ділитися. Да? Я, черпаючи з, з такого великого джерела, я тільки тоді зможу обмінюватися з іншими. Ну, от це такий от момент. Наскільки це зрозуміло, що я зараз доношу, намагаюся донести і словами.
Дуже цікаво, дуже цікава тема і дякую тобі, тож я вже готова робити цю практику, очікую.
Угу. Так, тоді прошу вас сісти зручно на стільці, випрямити спину, так, тягнутися маківкою в небо, розташуватися десь там, там, де ви зараз знаходитесь, щоб вам було дуже зручно. Руки розставити в сторони на рівні плечей, долоні вгору, на рівні плечей, от, от, прямо от так. Угу. Долоні вгору, пальчики так, ну, розслаблені, зібрані. Тобто це і не кулачок, і не рівні пальці, розслаблені. Буде таких два етапи, це через дихання, і далі буде наступний етап через уяву, через візуалізацію. Для початку ми зараз пропоную вам подихати через ніс, так різко і досить інтенсивно, але просто, да? Наскільки от чутно, як це треба зробити. Вдихаю, да? Це таке всередину втягуємо, аж на видих вдаряємо животом так всередину, дихання вогню називається. Так, зробили пару таких вдихів. І далі, коли вже так поробили, відчуваєте, що трошечки начебто прям закрутилась голова, і вже досить, і вдихаємо глибоко через трубочку, так, як нібито п'ємо з якогось джерела воду. З джерела. Прям шию можна так витягнути, і начебто це м, з, е, насичуємося джерельною водою.
І затримуємо це повітря в собі. От хочеться і сказати, і зробити паралельно, наскільки виходить. Там? Ну, прям пробуйте, якщо щось не виходить. Угу. Оцей момент, що це було, це, скажімо так, уявіть певно таку великий простір, наповнений джерелом любові. Любові. Воно безмежно, на, на весь всесвіт. І це зараз от є можливість доступу до цієї любові кожної з вас. Угу. І пророблюючи цю вправу, ми е, показуємо своєму тілу, що ми можемо звідти черпнути любов, достаток е, і е, ну, що все, все є. Оце таке відчуття вдячності, наповненості. Ну, ну все. От коли все, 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 все є, все окей. Так? А потім, поки ви дихаєте, да, далі продовжуєте проки всього часу дихання, уявляйте з центру лівої долоні своєї, це для жінок, для чоловіків навпаки, з правої долоні, виходить промінь, як веселка така над головою, і проходить протилежну долоню. Далі по руці проходить до рівня через внутрішнє коло, через простір, так, через кровоносні сосуди, простір серця. І доходить до долоні, з якої це все почалося. Угу. Відчуйте цю таку от збалансованість, насиченість, рівновагу. Побудьте в цьому відчутті. Можете ще раз додати дихання, затримати. Спокійно, повільно подихаємо. Поспостерігайте в тілі, чи є десь напруга. І оце от коло, яке проходить, дозвольте пройти і через ту частину тіла, де є напруга, і розслабити. Угу. От воно так проходить. Зловіть це відчуття, відчуття серця, душі.
І я вже бачу, що лишилося чотири хвилини, і твій пес нам про це повідомляє.
Чути песика, да. Тоді прошу вам повернутися сюди, от з цим відчуттям. Е, оцей контакт із собою зараз, да, ви проробили практично. Такий самий контакт може бути от з цією людиною, що я вам казала, треба налагодити контакт. Так само уявити от той непомітний потік, який от може відбутися з, і відбувається, та, наразі з цією людиною, оту веселку, через серце, да, через серце від одної до іншої. Можна навіть уявити от на рівні серця, ну там не серце, а якийсь об'єкт. Да? Коли я от комунікую з іншою людиною, я бачу, що там є якийсь, ну, в кожного свій об'єкт, об'єкт душі, скажімо так. В когось це схоже там, ну це тільки наша уява, <laughs> нікому не розказуйте, да? Це тільки наша уява для, саме для такої комунікації. Наше підсвідоме воно розуміє. І, наприклад, в одної людини я там бачу троянду, в іншої людини я бачу це кулька е, якогось кольору, там, е, ще в іншої людини бачу ще якийсь об'єкт. І саме от налагодити от той, е, е, той взаємозв'язок, ту веселку е, пустити до е, душі. І прям побачити, як вона змінюється і в вас всередині, і в іншу людину.
Тобто іншу людину, дозволь запитання, е, ми нібито от е, своїм уя- уявою розполагаємо на е, іншу ру- ру- руку, так я розумію?
Не, не на руку, а ми її бачимо от навпроти себе, наприклад, і е, просто е, не саму прям людину всю, да, ми комунікуємо саме от з душою.
А.
А душа може, може бути нашою уявою, да, там, спроєктована якоюсь квіткою. Можливо, навіть її побачити, що вона там бутончик ще поки що не розпустився, да?
Так, так.
А от при комунікації бачиш, як розпускається, і ну, якась така приємна трансформація відбувається. Ну, тобто це за допомогою прям уяви. І відчути це задоволення, це наповнення, відчути, як ваша частина душі, да, ваше поле, що, що там у вас є, як воно відображається, це сердечна така чакра, да, як вона змінюється. І подякувати собі за цей процес, тому що я точно впевнена, що задоволення і результати отримують всі, <laughs> всі в цій комунікації. І хочеться побажати зранку, як намір на весь день проживати, комунікувати і приймати рішення з рівня серця. І тоді ви станете щасливіші і стануть щасливіші ті, хто вас оточує. А це, скажімо так, це така як, <laughs> як вірус, воно передається такою хвилею. Дякую за увагу всім. Від серця.